Рятуємо лапу.
Диви,
Паштету попав бідолага в передрягу. Куди ж ми без п'ятого номера? Загнилась лапка, він тягає.
аж до кості, бачиш?
Угу.
До кості.
Угу.
М.
Бідненький.
Він же що-то вилизує, блін.
Нічого, ми ж тебе не кинемо. Щас на ваткою його промочить. Чи хай пошипить трошки. Потерпи,
Щас ще
Та воно вже ж.
потерпи.
зальєм. Щас ще зальєм.
Маленький. Блін, гнить наче. Смердить.
Це пиздец.
Та ну не матюкайся, ну блін. Юханий бабай. Час, паштетик.
Давай, не бойся, не бойся.
Подожди, може, щоб на морду. Я щас візьму, що щоб на морду зеленка не капнула.
Это там йод.
Йод?
Да, ничего страшного, хоть и капну.
Кому може на ватку.
Не, его заливать хорошо надо.
Ні, заливати надо. Щас тільки морду чимось прицегукати.
То так это візьми, прикрий.
Сейчас, блядь, пищатимеш живе рано.
Ну нічого, зато жить буде. Потерпи, дружок. Потерпи.
Зеленка? Маті йобна, ходитиме камуфлірований.
Блядь, нічого страшного.
Ну, камуфляжний буде.
Давай.
Це ж нам хорошо.
Кабзда рана.
О, то все.
Вот то, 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 то.
Та все, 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 воно вже припекло.
Хорош, хорош.
Тоді лучше ще, блядь.
Потом вечором ще припечемо його.
Вбираю цей пакет.
Та подожди, хай щоб.
Та воно вже стекло, щоб бо зараз воно вже на шиї потекло.
Ё-моё, ну нічого, паштет.
Та щас, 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 хорош.
Подожди, хай, под- под- подержи його трохи. Чо, друг?
Щас, щас він почне вилизувати.
Будем жить. Не в равному бою, наверно, положив кацапів. Но вернувся. На тобі ще й приходи в твою дивізію.
Щас, щоб він лизати не почав.
Та нічого страшного, воно вже вже припекло.
Та не начне він лизать.
Його і замотати взяти бинта. Щоб він не це.
Та турнікет давай йому ще наложим.
Ні, щоб е, грязюка не
І евакуацію. Блять, ще й став на нього. <laughs> Лічили, лічили.